Вітаю, друзі! Що віщують нам зірки 24 жовтня? Дізнаємося у цьому розкладі. Налаштуйтеся на канал, оберіть свій варіант з трьох запропонованих та дізнаємося про добрі настанови від вищих сил та поради. А я вам дякую за лайки, за коментарі та підписки. Перший варіант означає уникнення конфліктів через усамітнення, відсторонення. Зробіть мудрий вибір залишатися осторонь від боротьби. Зрозумійте руйнівну силу конфліктів. Можливо, конфлікти вже призвели до самоти та ізоляції. Відмовтеся від перемоги, яка вимагає надто великої ціни. Відстороніться, щоб зберегти себе. Проаналізуйте, яка ваша роль у конфлікті. Перегляньте свої стосунки, можливо, вони є токсичними або вичерпали себе. У вас є внутрішні сили, щоб пережити зраду, біль і відновити довіру до себе. А другий варіант означає моральне оновлення, духовне пробудження, повернення довіри, переоцінку цінностей і звільнення від минулого. Важливо визнати свої минулі помилки та гріхи і знайти прощення. Це веде до відродження та майбутнього духовного розвитку. Перегляньте свої моральні та духовні принципи, шукайте відповіді в духовних джерелах, сімейних цінностях або традиціях, які можуть дати мудрість і надію. Довіряйте мудрим порадам, отриманим від досвідчених наставників, учителів або старших родичів. Карти говорять про важливе рішення, яке вам потрібно прийняти, взявши на себе відповідальність за минулі вчинки та вибір. А третій варіант вказує, що ви є творцем своєї реальності. Вірте в себе, активно використовуйте свої таланти і ваші мрії здійсняться. У відносинах, якщо ви самотні, зустріч з кимось особливим, що принесе у ваше життя надію та радість. В існуючих стосунках новий етап відновлення романтики, втілення спільних мрій, взаємна віра в майбутнє, створюючи міцний щасливий союз. У кар'єрі та фінансах використання своїх навичок і таланту приведе до успіху, творчі ідеї будуть успішно реалізовані. Чудовий час для започаткування нових проєктів, втілення давніх планів, покращення фінансового становища, а у духовному розвитку відчуття зцілення, наповненості і з'єднання з вищими силами.